Чи продовжиться навчання українських військових за кордоном наступного року?
Нам зразу дають карту мир, а карта мир нам говорить, що так воно буде продовжуватися, але сама якась трошки стратегія міняється. Дивіться, навчання військових закордонних – це не тільки війна, і з того, що нам говорять, це ще якийсь професіоналізм, вимоги. Так що тут у нас, я думаю, що це цей пункт два, щоб ми вступили, можливо, чи в НАТО, чи в що, і потрібні саме іншого рівня бійці, от якісь, і мають пройти якісь професійне, тому що тут саме про професійне навчання, розумієте?
Чи є ймовірність, що військова допомога від Заходу наступного року суттєво зменшиться?
Моя відповідь – ні. Вона не зменшиться, хоча риторику ми будемо чути. Я скажу ні.
Чи вплине на хід війни те, що Парламентська асамблея Ради Європи прийняла резолюцію про визнання Путіна диктатором?
Така цікава відповідь. Якщо сказати взагалом, то так, тому що воно якби Путіна зв'язує по рукам і ногами, якщо так можна сказати. Да? А якщо подивитись у, у цю роздруківку, то це якби просто заява, яка якимось чином його утримує в якихось кордонах, де він може рухатись, і при тому міняє саме економічну сторону цієї війни. Так що тут, знаєте, таке п'ятдесят на п'ятдесят, частково економічно так вплине, і його, його зроблять, максимально йому зроблять важким життя. Але це не про те, що хід війни поміняється, розумієте? Це саме якісь політичні заяви, може економічні, а от на хід війни, ну, не дуже.
Чи вдасться до кінця року завадити примусовій паспортизації українців на окупованих територіях?
Ну, ні, тут зразу дьявол, що це щось таке нереальне, його нереально зробити. Люди там знаходяться і, і там на рівні того, що викликали, отримав, хоче жити, розписався. Да? Не можна цьому завадити.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро-нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи може офіційний Китай вплинути на Путіна та переконати його закінчити війну в Україні?
Як Китай, так. Та тут взагалі нам дають зразу ж аркан, що так, тут там якась велика сила, при тому вони зв'язані зброєю, при тому на рівні, ну, можливо, якби чи боїться, чи має вплив, і, і знову ж нам показує, що так може. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться посилити безпеку тимчасового експортного зернового коридору в Чорному морі?
Моя відповідь так, він буде працювати. І навіть, я, наскільки розумію, дуже скоро це воно буде навіть офіційно оголошено, що він працює.
Чи отримає Україна нове П П О від Нідерландів до кінця осені?
Моя відповідь так, отримає. Єдине, що знову ж нам дають якби частину того, що ми просили, нам, нам дадуть тільки частину того, що ми просили. Далі в нас правосуддя, тут тема, де його взяти, його потрібно зробити. Так що частково ми отримуємо, а частково будемо отримувати ще пізніше.
Чи вдасться централізовано завадити новим побиттям в Т Ц К по всім регіонам України?
Ну, принаймні, там все роблять, щоб так відбулося. Згодом так, зараз є і є якісь накази, і є навіть якісь загрози. Ну, зараз все робиться, щоб це було так. Це я не можу сказати, що ті, хто за це відповідає, просто ніяким чином цим не займаються. Ні, це буде неправда. Зараз це для цього робиться.
Чи стабілізується ситуація на Близькому Сході протягом місяця?
Моя відповідь так, стабілізується, хоча, ну, глобально, да, тут стабілізується, тому що в нас, я б взагалі б сказала, що сто відсотків, але в нас є такий аркан, що, може, будуть перевіряти людей, чи конкретно іще відслідковувати якісь дії, да, якась, от, ну, правильно це сказати словами, що відбувається в Україні, зачистка, да, от, якась перевірка. Глобально так стабілізується, а от ця перевірка ще буде.
Чи побачимо ми нові удари морських дронів по російським кораблям протягом найближчого місяця?
Так, і воно, знаєте, по якимось швидким арканам, не здивуюсь, що це буде сьогодні, чи завтра, чи на цьому тижні. Так що там є якась ідея, щоб їх взагалі не було. І ми туди будемо рухатись.
Чи можлива конкуренція між Україною та Ізраїлем за американську зброю?
Ні. Це хтось розганяє, нам якби показують. Ні, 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 тут, тут точно ні.
Чи готова Україна до опалювального сезону, який днями вже має розпочатись?
Ну, нам говорять, що готова. Там, де можна було підготуватися, так готова.
Про що домовився Кулеба з Блінкеном під час останніх переговорів?
Дивіться, перш за все, нам говорять, що це якимось чином зупинити чи відхилити ворога, і це туди, що стосується взагалі землі і захисту. Тут моя відповідь, вони домовились про зброю, яка має швидко прийти. Якась зброя в нас має прийти. І щось для захисту ще. Зброя і щось для захисту. Ну, це, напевно, П П О і зброя.
Чи вдасться Україні зменшити держборг протягом найближчих двох років?
Така цікава історія, чи вдасться і нам дають, що Україна буде стояти перед вибором, віддавати цей борг чи не віддавати. Якась отака е, там історія. Наскільки я розумію, там можливо навіть зробити якісь, не знаю, чи це може бути технічний дефолт, да, якась от, якась отака цікава історія. І зараз поки нема вирішення цього питання, але із того, що на зараз виберуть якесь краще рішення. І як заглядаючи наперед, то я, наскільки розумію, ми все-таки будемо працювати, щоб віддавати цей борг.
Чи є ймовірність, що до влади в Штатах після наступних виборів прийдуть республіканці?
Ну, більше всього, що саме вони й прийдуть.
Чи вплине негативно на підтримку України можливий перехід до влади в С Ш А республіканців?
Моя відповідь так, вплине, і вплине він на рівні саме політики, саме на рівні о, того, що ми з ними комунікуємо. Так що моя відповідь так.
Чи отримала Білорусь від Росії нові зразки тактичної ядерної зброї?
Воно якось трошки не так. Білорусь щось там чомусь там навчається для того, щоб потім це все в себе поставити. Там трошки не, якби йде ще навчання, чи її обслужувати, чи конкретно як з нею, як з нею взагалі спілкуватися з тією зброєю. Але все йде до того, що вони його отримують. Я скажу, що із того, що зараз я бачу, то більше так, чим ні.
Чи відреагує Росія на масштабні військові навчання НАТО, які заплановані у Східній Європі?
Відреагує, готуються зараз і готуються на рівні того, щоб, знаєте, щось там вчворити. Все-таки тут е, е, якісь такі дії, якусь, не знаю, заворушку, щоб там, от якщо, ну я от можу просто пофантазувати по тому, е, можу туди щось кинути, можу зробити якусь таку глобальну провокацію, да? Так що так, відреагує.
Чи прийматимуть участь українські військові в навчаннях НАТО?
Якщо прийматимуть, то це на рівні, знаєте, якоїсь дуже малої кількості і е, саме як, як ті, що навчаються, саме от, я не знаю, вони нам показують в ролі учнів, от не як повноправні, а в, в ролі саме учнів. Так що моя відповідь так.
Чи ускладниться ситуація на Донеччині для росіян через підрив мосту між Горлівкою та Ясинуватою?
Ну, вона вже ускладнилась. Так що так, це ускладнює.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.